О, нарешті ми вже приплили. Ти де там взагалі?
Та так довго, скільки можна плити?
Наздоганяй швидше. Ой, я чуть не врізався. Та скільки, скільки, ну і що я зроблю, якщо наше село дуже далеко знаходиться?
То давай вже не в твоє село, давай вже в якесь інше.
Ух. Та яке інше, ми вже приплили, диви. Ось там е- лікарня, базар, бачиш? Так, слухай, нам треба не спалитися, нас доганять тільки тихесенько. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Зараз ніч, нас ніхто не, до... не повинен побачити. Так, я ось тут е, свій човник припаркую. Так, зараз забирай все, щоб нас не спалили. Бери його. Так, слухай, зараз я тобі покажу свою халабуду. Ми зараз поліземо на дерево. Та нам трохи...
Ну це?
Ні, пішли за мною швидше. Так, слухай, головне, щоб жоден селянин нас не побачив. А якщо він взагалі тебе побачить, мені здається, він злякається, тому що ног...
О, а чому це я страшна чи що?
Ні, ти дуже гарна, але хто бачив...
Ой, да? Дякую.
Хто взагалі бачив дівчину, дівчину олень?
Ну ти ти ж не злякався.
Точніше, оленіху. Ну, спочатку я був дуже вражений. Взагалі, диви, це мій будиночок на дереві, це моя халабуда. Так, до речі, рідне село нарешті. Так, слухай, знаєш що? Нам потрібно його замаскувати. Зараз я дещо візьму. Так, я тобі одразу дам половину. Так, тримай, це тобі. Зараз будемо ось так закладувати, щоб в нас наша халабуда була замаскована. Так, сюди, диви. Ось так роби, щоб нас ніхто не побачив. А я зараз...
Ось так?
Так, слухай, в тебе непогано виходить, диви. Нас ніхто тут не знайде, це звичайне дерево. Так, слухайте, друзі, я, знаєте, що пропоную?
Ой, там в твоєму селі пожежа, дивись.
Взяти планшет. Що? Не може бути! Мій будинок! Він що, горить? Як так?
Як це твій будинок?
Так, це мій будинок, і він зараз горить. О, ні, о, це халепа. Слухай, нам потрібно буде його погасити. Це пожежа.
То може просто пожежну машину визвем?
Треба, щоб... Та поки вони приїдуть. О, ні. Так, слухай, знаєш що? Е, беремо ось цю штуку. Так, тримай тобі бинокль. Так, одягай, швидше бери. Так, бери цей планер. Зараз полетимо. Полетимо тушити пожежу, поки мій будиночок не згорів. Так, давай, взяла все. Давай за мною.
Так, все взяла, наділа.
Все.
Нарешті, все, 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 все валимо. Плануй за мною. О, ні, я врізався. Так далі полетіли. Мій будиночок, селяни.
Наздоганяй давай.
О, ні, тушить. Треба пожежу цю загасити. Так, бери вогнегасник. Швидше, швидше. Так, ось тут ще є один. Так, погнали. Диви, все горить. Хто підпалив моє майно? Ах, хто б це не був, я всіх знайду та покараю.
Добре, що тільки... А, тільки дах горить чи ні? Треба перевірити.
А в мене все е, інше з бетону зроблено. Ти чула цей звук?
Ой!
Хтось...
Ви мали рацію, вони поведуться.
Так, ну що, Красті, будь зі мною, або я тебе засмалю.
Що? Вали звідси!
Ах ти, бовдур, з моєю дурною сестрою будеш.
Сама ти бовдур і сама дурна.
Хе-хе-хе. Клятий вогнегасник! Біжимо!
Валить звідси! О, ні! Так, слухай, заходь швидше додому! Треба затушити! О, ні, в мене закінчився вогнегасник! Заходь! Так, я інше візьму, я інше візьму. Так, це викидуємо.
Та ми вже тут нічим не допоможемо, ти не зможеш все потушити.
Ага, зараз. Ні, я його... Є, пожежа. Так, слухай, будемо поки тут знаходитися. В мене є гроші. Зараз беремо все, що в мене тут є. Ось так, це планшет. Забираємо всі мої гроші. Чуть е, ледве все не згоріло. Так, ось що вони там роблять. Де вони?
Не знаю.
Ми зараз вас заблокуємо.
А, дивись! Вони нам закривають вікна і двері.
Так, блокуй, блокуй. Красті, в тебе є вибір. Якщо ти будеш зі мною, я тебе випущу, а якщо ні, то ти згориш у полум'ї.
Вони хочуть нас ще димом тут зачавіти.
Так.
Що? <coughs> Іди сюди, я тобі зараз вогнегасником дам по голові. Так, слухай, не нервуй. Знаєш що, в мене є план. Так, е, заходь сюди, швидше заходь. Давай, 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 швидесенько ось сюди.
Куди? І куди далі?
Так, зачиняємо.
Це ж тупик.
Це не тупик, зачекай.
Давай, другий поверх треба заблокувати, щоб вони нікуди не ділися.
Ну все, ми нікуди не виберемося звідси.
Во, слухай.
Добре.
Ні, поки вони будуть блокувати другий поверх, ми ж зможемо втікти. Давай сюди, обережненько, не підпались. Так, о, давай, давай, швидесенько, заходь сюди.
Так, і куди? Це ще що за...
Це підвал. С- заходь швидше, швидше. Заходь та зачиняємо. Так, ось так є, все, я зачинив. Слухай, поки вони нас будуть там шукати, ми будемо тут. Слухай, знаєш що? Я, якщо чесно, вже задовбався від твоєї бовдурки сестри бігати. Давай її провчим з цим оленем.
Та мені теж не подобається.
Так, з мене є деякий план.
М, куди вони б- втекли? Щось я не бачу.
Вони десь сховались, можливо, у холодильник.
Так, так, у холодильник. Значить, слухай так, я зараз там підрубаю чити, тому що це мій сервер, це моє село, і ми будемо його захищати.
А як?
Як тобі такий план? Зараз тобі покажу. Ось так робимо чити. Ей, йди сюди, диви. Тут у скринях є дуже багато вс- різного цікавого майна, різні боби, гранати, е, всякі моби.
О, прикольно. А як цим е, користуватись?
Слухай. О, це дуже просто. Обирай скриню, я буду брати з цієї скрині. Бери якусь іншу, диви, тут чотири скрині. Та бери все, що тобі сподобається.
А, добре, піду ще пошукаю щось.
Так, беремо, друзі, ось так. І ми зараз будемо їх ем, бити. Так, ось це беремо, ось це. Слухайте, зараз я їм покажу. Так, це можна взяти.
Не знаю, що це, але якісь прикольні штуки тут різнокольорові.
О, тобі сподобається. Тобі сподобається. Так, о, дивіться. Якийсь мутантик, це беремо. Це нам знадобиться. Що ще таке взяти? У, напалм. Це ми зможемо підпалити. Світлові гранати в нас є, різні бомби. О, зілля телекінезу є. Мабуть, так, все. Слухай, ну я обрав собі дуже багато всього цікавого, і ми можемо летіти їх.
Я теж тут понабирала.
О, це кибердемони є. Та, мабуть, так, все. Можемо йти та тролити їх. Так, все, погнали. Зараз я тобі покажу, як цим користуватися.
Так, давай.
Взагалі ти... Я вважаю, що ти дуже швидко навчишся. Так, а спочатку нам треба уйти у невидимість, щоб вони нас не побачили. Так, с- взагалі-то мені потрібно зняти планер, щоб мене не було видно.
Так, але е, його видно просто.
Так, ти також уходь у невидимість та погнали зі мною. Подивимося, що вони тут роблять.
М, дивно, він не виходить. Нема його, нема його в будиночку. Він кудись звалив з моєю сестрою. Клятою.
Ми знайдемо його. Він, мабуть, десь сховався. Хм.
Треба перевірити всіх селян. Пішли, треба їх допросити.
Так, так, ідіть, ідіть. Слухай, знаєш що, Гален, дівчина, я п- планую вже починати тролинг.
Так.
Як тобі така ідея? Хм, диви, вона там заходить.
Добре.
Значить так, селяни, на ну кажи.
Кажіть, селяни, йди сюди.
Я не знаю, де КРАСТІ. А.
Ти чула це? О, мене селяни не здають, тому що це моє село.
Так. Ой, попалися, дивись, дивись, в мене
А ми.
О, ні, щось вибухнуло.
вийшло, вийшло.
Що робити?
Шукати його швидко.
Ось так.
О, ні, що це таке? Я нічого не бачу.
Прикольні штуки.
Я також.
Так, слухай, знаєш що? Давай їх е- це, викликаємо демонів. Сподіваюсь, що цей клятий олень їх боїться. Диви, він сховався у будиночку. Так, в тебе м, часом нема пентаграми?
А я вже поставила.
О, оце так! Слухай, я, я зараз буду викликати метеоритний дощ.
О, ні, дивіться, там пентаграми. Можливо, вони натравили нас якісь сили. О, ні, що це вибухнуло?
О, ні. Я все зламаю. О, ні, щось падає. Якісь вибухи, метеорити.
Так. Зробимо кладовище навколо них.
Можливо, це ад?
Так, роби, роби, слухай, а ти дуже швидко вчишся. Диви, він, мабуть, сховався, цей клятий олень сховався у будиночку, а йому це не допоможе.
О, ні, щось вибухнуло. Допоможіть! Я більш не буду бити людей.
Та більше й не треба. Б'є він, дивись на нього.
Ти що, боїшся когось, крім мене?
Так, я боюсь демонів. Дуже ненавиджу все це.
О, ти чула це? Він боїться демонів. Так, зараз ми йому тут наспавнимо. Знаєш що? Використовуй, там є такі... м, такі е, яєчки маленькі. Ти можеш е, їм призвати.
Так.
е, м, О, дивись.
Ого! Це що таке?
О, ні, нападають демони.
Демони, ненавиджу їх. Що мені робити?
О, боїться.
Бий їх, бовдур.
Так, вони бояться. Так, взагалі, зараз закидаємо ще чорними дирами, ось такими чорні дири засмокчуть тут усе. Так, о, диви.
О, ні, це що таке? Все засмокшує.
Це просто божевілля якесь.
Так, і де вони сховалися? Ти їх взагалі бачиш?
А ось ось, бачу його, бачу.
О! Так, о, я знаю, що ти використовуєш. Це крута зброя, і в мене вона також є.
Не знаю, прикольна штука.
Зараз беремо її. Ха. Так, йди сюди, олень.
О, ні, мене щось переслідує, щось переслідує.
О,
А!
замерз трошки.
Ха-ха, оце я розумію, я його розмазав. Так, а де сховалася ця лосиха, твоя сестра? Хм, цікаво, телепортуємося до неї.
Хм, мене ніхто не знайде.
Вона знайшла.
О, що це таке?
Швидше, все зруйнувати тут потрібно, щоб вона нічого не взяла. Так, є вибух, ось так, все, я підірвав.
Ого!
Я знайшла! Вони сховалися у підвалі. Там був якийсь арсенал зброї різноманітної. І це все роблять вони.
Але вже немає.
Вони? Вони призвали демонів?
Так, Бовдур, це штучні демони.
О, ні, я б так не сказав, що це штучні демони. Так, нам взагалі треба убрати всі уліки, так. Кидаємо туди чорну діру, яка буде засмокчувати усе. Усе навколо себе. Так, де він сховався?
О, ні!
Ого!
<coughs> Я втрапив в якусь чорну діру. Ні!
А як ти потім все село будеш е, відбудовувати?
Ти бачила? О! Слухай, я після цього відбудую все. Диви, вона біжить. Цікаво, куди ти біжиш?
Не знаю, не знаю.
Зараз поліцейську автівку візьму. М. Треба тікати. Нічого, КРАСТІ, зачекай. Я візьму зброю і та повернусь. Ти назавжди будеш мій. А цю, цю кляту сестру я вб'ю.
Ей, за що?
Так, мене не забудьте, не забудьте мене! Я у селі, допоможіть!
Швидше сюди біжи.
Так, так, зараз, о, диви. Так, о, олень вже тут.
Зачекайте, зачекайте, <coughs> якась рожева хмара.
Прикольно.
Я сама також бачу.
Так, слухай, нічого собі ти її так затролила. Так, вони, мабуть, загинули. Цікаво, цікаво, де вони заспавнились? О, це ти там вибухи робиш?
Ти їх знайшов?
Так, я бачу ось цю лосиху, яка бігає біля мого е, гаража, який вже зруйновано. Так, а де цей олень? О, бігає, дивіться, в нього щось є, в нього є моя сокира. Ух ти, така потворисько вкрала.
О, ні, мене розорв... розірвало.
Бовдур, йди за мною. Треба щось вигадати.
Куди вона ховається?
М, диви, що я знайшла. Якісь підземні ходи.
Це що, шахта якась?
О, цікаво. Так, це шахта, але вони можуть знайти... Так, треба все підірвати. Так, йди сюди. О, дивіться, вона йде. Так, bye-bye. Є.
А, ні, мене розірвало, там щось було. Ця шахта кудись веде. Треба й тікати з цього клятого села.
Я вам також казав, не потрібно це робити.
Замовкни, Бовдур.
О, нічого собі, що ти робиш. Слухай, в тебе досить круто виходить.
Так?
Так, друзі, так, мені подобається. Я зараз знаю кого.
Головне, що це весело.
Це дуже весело. Зараз ми ось так наспавнимо різних мобів. О, так, друзі, зараз буде божевілля.
Нічого собі, що сталося з твого села?
О, ні!
Я боюсь, я наляканий.
Виглядає страшно.
Так. О, дуже страшно. Що, не подобається, так? Слухай, в мене є план. Знаєш що? Я хочу знищити їх раз та назавжди.
Це як?
Як тобі така ідея? Слухай, в мене дещо є. Зараз я кидаю їм ще рожеву хмару.
А, що ж тут таке?
Так, а далі що?
Я вже ненавиджу КРАСТІ.
Так, де ви? Зараз треба знайти місце, де я зможу це поставити. О, на даху поставимо. Тобі потрібно їх затримати трохи. Так, це все вбираємо.
Добре, зараз я їх знайду.
Так, мені потрібно ось ця штука. Одягаємо її, ставимо бомбу. Так, та її потрібно...
Цікаво, куди вона біжить?
Шукай, шукай.
Хм, треба тікати і диви, що знайшла. Валимо, валимо.
Так, валимо. Ненавиджу це село. Ненавиджу.
Так, ненавиди, тому що це моє село. Так, слухай, я тут майже бомбу підготував. Так, нам потрібно знайти важіль. Так, ем...
Вона думає, що зможе втікти.
Слухай, затримай її. Так, ось, бачу важіль. Так, є. Все, я зараз буду підривати. Ти готова взагалі?
Так, так, це цікаво.
Чомусь не ставиться. О, ні, я не можу сюди поставити бомбу. Так, мені потрібно дещо зробити.
Я вже не можу їх затримувати, вона вже.
Ось так. Все, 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 все. Я готовий. Ось так.
Ого!
О, ні.
О, розірвали їх! Оце так, диви! Це все зруйновано! Я в шоці, скільки ядерних бомб! Друзі, якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та побачимося у нових роликах!